Страшна історія про родинну ковбаску. В мене є, в мене є пес.
О, ні, ми, ми туди хочемо ходити далі.
В мене є пес.
Ні-ні, розкажи.
І в родинній ковбасці завжди, коли ти купляєш щось, вони тобі запаковують красиві паперові пакетики. Це все запаковано. Ну, тобто, ви ж бачили.
Так, так.
І е, я одна з тих людей, е, один з тих людей, один з тих,
Ти один. Ти
Ти одна.
хотів сказати, одні з тих людей, ну, у нас без гендеру сьогодні, так?
одні з тих людей. Добирай слова.
Я один з тих людей, який заснував гівняний патруль. Я хожу і напрягаю тих, хто не прибирає за своїми собаками. Тому що я взагалі дуже, дуже до цього такий, дуже прискіпливий.
Угу.
І ми вдома в нас майже всі упаковки, всі пакетики, в які можна запакувати собачу какашку, не викидаються просто так в смітник без собачої какашки, перед тим зібраної на вулиці, ну, від нашої собаки безпосередньо.
А якщо немає собаки, як ви
І ти це все несеш додому.
Якщо немає собаки, ми ходимо і збираємо.
виходите з цього становища?
Ходимо і збираємо по парку, бо багато хто не, бо багато хто не прибирає.
Ага, не шукаєте легких шляхів, так?
Гівняний патруль. І ми найцікавіше і найвеселіше це коли ти збираєш какашку своєї собачки. У мене така собачка двадцять п'ять кілограм какає нормально, як дядько, інколи по два, по три рази за день. А ми, я питав, коли ми про гівно будемо говорити.
Ви багата родина, ви годуєте собаку часто.
А, двічі на день. Ми, ми, ми
Це доволі
А гімно то...
як Північна Корея, розумієш, тільки ми
багато.
Вони їдять більше, ніж ми.
кажемо...
А гімно то до грошей.
А то тільки ми не обмазуємося ним, бо кажуть, що коли насрали на тебе, це гімно до грошей.
Ну, то ми не знаємо
Це тільки пташка,
І
насправді,
собака так не
копрофіли
як там у вас
їсть.
такі, та, давайте до грошей.
вдома відбувається.
Ця страшна історія завершиться тим, що ти підеш у родинну ковбаску і скажеш повернути товар.
Ні-ні. Ми беремо часто пакетики з родинної ковбаски, запаковуємо туди какашки і викидаємо в смітник. І я уявляю жах того е, якогось там е, безхатька,
Боже, плювача.
Бездомного?
безхатька, який, о, родинна ковбаска. А там дійсно ковбаска, тільки не зовсім родинна.
Ну, це жахлива історія.
Ну, так.